Продовжуємо обстеження Одеської області. Дуже багато сигналів про те, що горить кукурудза. Дійсно, зменшення врожайності буде спостерігатись, але ранні посіви там в районі середини квітня, початку квітня, там десяте, двадцяте квітня проскочили по запиленню. Бачите, повністю сформований качан, кукуруза триста дев'яносто ФАО. Є пошкодження дуже сильні бавовниковою совкою, але кукуруза знаходиться в наливі зерна, молочно-воскова стиглість, тому ранні посіви, які змикнули ряди раніше і перецвіли ще до такої спеки, заклали врожай і він буде в ціні. Продовжуємо обстеження Одеської області, те ж саме господарство, той самий регіон, але на дві неділі пізніше посіяний. Кукуруза вже кінець квітня, є відсотків п'ятнадцять-двадцять кукурузи, яка взагалі не заклала абсолютно качана. І найкращий результат тут перед вами. Бачите, що тут половина взагалі не закладена. Тут процентів сорок з виявками. І ось результат пізнього посіву з надзвичайною спекою дві тисячі двадцять четвертого року. Маємо такі втрати по кукурудзі. Та ж ситуація, в принципі, із соняшником. Той, що посіяний раніше, в перших там числах, грубо кажучи, квітня. Візуально він повністю виповнений, вже заклав свій врожай, але навіть при розділенні, спостереженні ми бачимо, що частина десять, можливо і двадцять відсотків зернівки саме пустої. Тому ми із-за цієї спеки також і по соняшнику будемо мати суттєві втрати по врожаю. Ну і ось такий невдалий експеримент, як для цього року. Посів кукурузи без обробітку ґрунту по нулю, пізні сроки, початок травня, дві гербіцидних обробки для того, щоб знищити бур'яни. І в таку спеку ми попали, маємо відсотків тридцять взагалі без качана, відсотків, скажімо так, тридцять-сорок, який заклав качан, але згорає. Ну і процентів, напевно, двадцять будемо мати качан на рівні там середньої врожайності до декої зони, але молотити тут буде недоцільно, ця вже кукуруза піде на силос. Тому майте на увазі, обробіток кукуруза ґрунтовий повинна мати завжди, на мою думку.